Приїхали.
22 години в дорозі, і ми в Хорватії. Вітаю, друзі, на YouTube-каналі «Ruh TV». Ми розпочинаємо підготовку до весняної частини чемпіонату. Основна команда і юнацька «Руху» прибули до хорватського міста Умаг, де все і розпочнеться. Пішли.
Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Відпочивши буквально кілька годин в готелі, футболісти вирушили на перше своє тренування.
Команда отримала декілька днів відпочинку, перезагрузилася, надіємося, з новими силами приступимо до останнього етапу. Це вже буде більш швидша робота на покращення їхніх швидкісних якостей. Ну і, безумовно, награвання основного складу і підготовка конкретно до початку чемпіонату.
Команда проїхала 22 години в автобусі, тим не менше повноцінні тренування відбулись.
Так, звичайно, обов'язково після важкої дороги в аеробному режимі хлопці спрацювали і спокійно підготуються до завтрашніх більш важких робіт.
Перше тренування команди у Хорватії з різних причин пропустили легіонери «Руху» Соломон та Едсон. Натомість до Хорватії прибув Остап Притула. Нагадаю, що у півзахисника був перелом ноги і він пропустив попередній збір. Щоправда, зараз Остап займається за індивідуальною програмою разом з Боцьким та Рунічем.
Пошкодження, але вони, я думаю, що вони будуть скоро заходити в загальну групу, будуть працювати з командою.
Одразу після тренування основної команди на цьому ж полі з'явилися юніори «Руху», у складі яких поїхали вперше вихованці академії – Фіцик, Угринчук та Коваль.
Це перспективні футболісти. У нас багато хороших перспективних футболістів. Ми, щоб вони швидше адаптовувалися до команди Ю-19, вирішили їх взяти на збори, щоб по чуть-по чуть, щоб проходила їхня адаптація, тому що це важливо. Будемо інших хлопців долучати. Це такий безперервний процес, який постійно ми будемо звертати увагу на наших випускників академії.
Вже завтра на цих хлопців очікує довгоочікуване жеребкування юнацької ліги УЄФА, за яким ми усі будемо пильно стежити.